Журналісти, редактори, видавці, оператори, зв'язківці та всі ті, чия праця забезпечує інформацію суспільство, відзначили своє професійне свято шістнадцятого листопада. Саме в цей день в далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в радіоприймачах громадян тоді ще У Р С Р вперше зазвучало Всесоюзне радіо, а також була запущена перша радіостанція «Українське радіо». А сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по радіо вперше закарпатці почули «Говорить Ужгород».
Радіомовлення зараз дуже актуальне, особливо під час війни, коли на початку повномасштабного вторгнення зникав інтернет, мобільний зв'язок і все інше. Саме через радіо люди дізнавались багато новин, тобто діставали старі приймачі, які працюють на батарейках, і слухали, і так дізнавалися всі новини. Професія є дуже творча, постійно потрібно бути в курсі всіх подій, потрібно розвиватися, читати, знати, дізнаватися, і тоді будете затребуваними, і ця професія буде приносити вам задоволення.
І важка, і потрібна кожного дня, кожного місяця, кожного року. Особливо зараз, коли ми переживаємо складні для країни часи, тому що на нас покладають дуже великі надії. Ми рупор не лише влади, а рупор народу. Ми маємо бути тим комунікатором, який завжди чує і одних, і інших. І хочу додати, що це не лише робота журналістів. Насправді це велика команда, це багато людей. Ми їх не чуємо, не бачимо, не знаємо їхніх прізвищ, вони не публічні люди. Але тим не менше без них, без інженерів, без технічного супроводу, без звукорежисерів, операторів, відеооператорів і так далі, насправді не може бути жодного сюжету, який бачить глядач на своїх екранах.
З нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку усіх причетних до професій урочисто вітали в атріумі Закарпатської ОВА.
Хто володіє інформацією, тот володіє світом, і це дійсно правда, тому що в нашому сучасному світі інформація е, розходиться дуже, дуже скоро, і головне, щоб ця інформація була якомога е, чесною, як, е, тому що інформація може людей заспокоїти, вона може дати відчуття безпеки, але в е, руках ворога інформація – це зброя. І ми це бачимо, ми це відчуваємо як важливе свято. Я дуже шаную журналістів, я знаю, скільки багато загинуло журналістів, виконуючи свої професійні обов'язки. І мені хочеться, щоб журналісти себе почували в безпеці, щоб це дійсно була влада, яка і ще одна влада, яка чесна і по відношенню до людей, і по відношенню до самих себе.
Найкращі колективи та професіоналів Закарпаття відзначили грамотами та подяками від обласної влади.
Переконаний в тому, що працівники телебачення, радіозв'язку – це, знаєте, такі е, світлі воїни, воїни добра інформаційного фронту. І тільки може здаватися, що сьогодні Цих е, вкидів Російської Федерації стало набагато менше. Насправді це не так. Це робота наших воїнів, робота працівників телебачення, радіо, зв'язку, спецзв'язку, результат якої ми бачимо. І ми бачимо, що на цьому фронті ми впевнено перемагаємо. І тому ми щиро дякуємо, бажаємо їм тільки е, подальших таких результатів, творчого натхнення, злагоду і миру.
У сфері радіо, телебачення та зв'язку України працюють понад двісті п'ятдесят тисяч спеціалістів. Завдяки їх професійній роботі глядачі і слухачі можуть оперативно дізнаватися новини з усього світу і в будь-який момент мають доступ до потрібної інформації. Змінюються технології, ідучи в ногу з часом, проте важливість та потрібність людей, які стоять за цим, залишається незмінною.